Я ще не зустрічав настільки яскравого в усіх сенсах телевізора. Без жартів, те, про що я вам сьогодні розкажу, неймовірно дивує. А розкажу я вам про T C L C вісімсот сорок п'ять, найкрутіший телевізор з тих, що я бачив, який має величезну купу переваг і конкурує зі значно більш дорожчими конкурентами. Я покористувався їм три тижні в якості основного телевізору, і мені є що про нього сказати. Коротко про дизайн. C вісімсот сорок п'ять дуже стильний і безрамковий настільки, наскільки це взагалі можливо. Звісно, на нижній грані рамка є, бо звук десь треба розмістити, а розміщувати тут є що. В п'ятдесят п'ятій діагоналі без підставки телевізор важить трохи менше вісімнадцяти з половиною кілограм. Підставка тут така, яка має бути у преміумного телевізору. Повністю металева пластина, яка завдяки своїм збалансованому розміру та вазі водночас і надійно телевізор тримає, і в той же час дозволяє поставити його навіть на доволі вузькі меблі. А ще у випадку використання саундбару є можливість трішки підняти телевізор, щоб він туди помістився. Усі роз'єми підключення направлені в правий бік, і з одного боку добре, що вони не занадто глибоко розташовані, а з іншого, якщо кабелі товсті, то вони можуть трошки виглядати з-за корпусу. Тут є чотири H D M I, один з яких має і A R C, порт U S B два нуль, роз'єм для навушників, антенні входи, Ethernet та оптичний цифровий вихід. Бездротові можливості конекту представлені Wi-Fi п'ять та Bluetooth чотири два. Працює C вісімсот сорок п'ять на базі Google T V, що, як на мене, дуже добре. Усі застосунки, які вам можуть бути потрібні, або вже є встановленими, або швидко можна встановити з Play Store. Свої застосунки також можна встановити, провівши три хвилини в інтернеті, щоб дізнатися, як це зробити. З цікавостей є голосовий пошук навіть без допомоги пульту через звичайне OK Google, а ще тут можна спілкуватись в Google Meet, підключивши зовнішню веб-камеру. Але це все лірика, давайте переходити до головного. По-перше, це V A-панель, що використовує технологію квантових точок, тобто QLED та mini-L E D підсвітку преміум рівня. Він має повноматричне локальне затемнення і відповідає стандарту чотири К H D R Premium дві тисячі. В залежності від діагоналі кількість зон підсвічування буде відрізнятись. В п'ятдесятип'ятидюймовій моделі їх чотириста вісімдесят, і це дуже сильно відчувається у порівнянні з моделями, де їх менше двохсот. В налаштуваннях телевізору можна обирати між низьким та високим затемненням, і я особисто рекомендую обирати низьке. Тоді при перегляді S D R контенту ви не матимете ореолів навколо яскравих дрібних сцен. Загалом максимальна яскравість дисплею в H D R складає навіть більше пікових заявлених двох тисяч ніт. На повному заповненні дисплею білим кольором яскравість складає вісімсот ніт, що є просто дуже високим показником для такого дисплею. Для того, щоб правильно використовувати усю яскравість, C вісімсот сорок п'ять підтримує чи не усі можливі та поширені стандарти: H D R, H D R десять плюс, Hybrid Log Gamma та Dolby Vision I Q. Якщо коротко, то усі ось ці стандарти передають телевізору динамічні метадані про інформацію в кадрі, з якою яскравістю відтворювати той чи інший контент.
Якщо обирати Dolby Vision, то вмикається режим ай к'ю, який відтворює усе це ще й відносно яскравості у вашому помешканні. Загалом користувач самостійно може налаштувати кожен тип зображення, і той же Dolby Vision можна руцями перемикати між режимами день чи ніч, самостійно обираючи те, що мала б обирати автоматика. І картинка без перебільшення просто неймовірна. Кольори, їхня яскравість та насиченість просто шалені, і цей телевізор дійсно дає можливість насолоджуватись контентом наповну. В той же час в звичайному ейч ді ар десять білі кольори інколи бувають аж занадто яскравими, як і деякі інші кольори. І в жодному разі не вмикайте ніколи режим Smart ейч ді ар. Він зі звичайного ес ді ар контенту намагається викрутити просто всі соки, а ейч ді ар контент робить настільки перенасиченим, що просто страшне. Оптимальним для перегляду фільмів та серіалів, як не дивно, стане режим кіно або IMAX. Кольори стануть теплішими, іначе як не такими правильними, але цей режим робить перегляд кіно дійсно приємним. А ще він вимикає усі ось ці збільшувалки плавності, що логічно і правильно. Проте, якщо вам подобається робити контент плавнішим, така змога також є, і завдяки високій герцівці телевізору ця плавність робить контент дійсно плавним. Уся справа в тому, що сі вісімсот сорок п'ять має максимальну частоту оновлення сто сорок чотири герци. Так, з чотирьох портів на задній панелі два це ейч ді ем ай два і один, один з яких вміє в сто сорок чотири герци, а другий в сто двадцять герц. Окрім вже згаданої плавності для ті ві-контенту, це, звісно ж, варто використовувати для сучасних консолей. Усі ігри, що вміють працювати з високою частотою оновлення, будуть працювати ідеально. Але не забувайте, що вам буде потрібен відповідний ейч ді ем ай кабель. Окрім цього, телевізор підтримує ві ар ар та автоматичний режим низької затримки. Варто зауважити, що сто сорок чотири герци можна буде досягти виключно за допомогою пе ка, який має відеокарту ей ем ді, або увімкнути відповідну можливість на відеокарті Nvidia, так як сі вісімсот сорок п'ять має сертифікацію ей ем ді FreeSync Premium Pro, тобто максимально можливу на сьогоднішній день, і дає змогу отримувати максимально чітку та синхронізовану картинку без розривів навіть в ейч ді ар. І грати на цьому телевізорі дійсно дуже приємно, що з консолі, що з пе ка. Особливо приємно тут те, що тут немає залишкового зображення, як це буває на інших типах панелей. Приємним та тут дійсно несподіваним тут є і звук. По-перше, тут цілих сімдесят ват звуку. Кожен динамік має двадцять п'ять ват, а на задній стінці телевізору розташований сабвуфер потужністю двадцять ват від Onkyo. І якість цієї системи два і один на неймовірно високому рівні. Я вже бачив телевізори з додатковими сабвуферами, і зазвичай вони або занадто заграють з ними, завалюючи низькими, де треба і не треба, або не вміючи нормально міксувати увесь звук. Тут же ситуація така, що звук дійсно дуже насичений, стабільний і при цьому гучний. Він не деформує звучання на усіх рівнях гучності. Наскільки це взагалі можливо для телевізору, він вміє створювати стереосцену, але, звісно ж, не чекайте такого ж ефекту, як від повноцінної рознесеної аудіосистеми.
Можу сказати, що от коли ви звикнете до цього звуку, що відбудеться дуже нескоро, от тільки потім ви можете подумати, а куди далі, і почнете свій екскурс в світ аудіо для телевізору. Допомагає цьому всьому і те, що C вісімсот сорок п'ять має підтримку як Dolby Atmos, так і D T S X, що допомагає як з вбудованими динаміками, так і з відповідною аудіосистемою. Тож звук тут гідний похвали, без жартів. А ще варто відзначити той факт, що C вісімсот сорок п'ять отримав нагороду від Expert Imaging and Sound Awards як найкращий T V з mini led. Проте є в ньому і мінуси. Так, мінуси в звуці, точніше в налаштуванні автоматичної адаптації гучності до контенту. Вона намагається працювати на кшталт компресії, підсилюючи тихі звуки і зменшуючи загучні. Але здебільшого воно робить це ривками і якось занадто агресивно, тому я особисто в ній необхідності взагалі не бачу. В той же час, можливо, якщо переглядати кон-, контент ну, з дуже і дуже поганим сигналом звуку, вона може і буде допомагати. Ну, якщо ми вже заговорили про мінуси, давайте з ними туди покінчимо. Пульт. Я не втомлюсь повторювати, що такі пульти не повинні існувати в дві тисячі двадцять третьому році. А ще при налаштуванні, що дивно, ти налаштовуєш телевізор пультом, а потім після стартового екрану воно тебе просить його підключити. Пульт, яким я тільки-но налаштовував телевізор, треба знову підключити. Дивина та й годі. У підсумку T C L C вісімсот сорок п'ять дуже крутий телевізор. Він має одну з найзбалансованіших комбінацій яскравості до якості дисплею. Так, інколи він навіть занадто яскравий та насичений, проте виправляється це буквально в два кліки. Його геймерські можливості стануть у нагоді тим, хто хоче грати по-багатому, а звуку буде достатньо навіть для доволі досвідчених користувачів, яких важко здивувати звуком телевізору. Ну а що ви думаєте про T C L C вісімсот сорок п'ять, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.